Всім, хто приймає участь в розвитку MyCamping. Величезне вам за це дякую. Використовуйте, будь ласка, промокод MyCamping для того, щоб придбати туристичні речі, спорядження і туристичні послуги в моїх партнерів. Подивитись повний список людей, з якими я працюю, і що взагалі можна за допомогою промокоду придбати, можна в моїх актуальних сторіс в інстаграмі, які називаються «Знижки». Будь ласка, переходьте туди і дивіться, там все дуже чітко вказано і все написано. Величезне вам також за це дякую. Дякую, що дивитесь мої відео, всю мою творчість і те, що я роблю. Величезне дякую за підтримку і зворотній зв'язок. Будь-які коментарі, вподобайки, репости і так далі. Величезне дякую. Побачимось з вами у повному відео і вже у нових моїх роликах. Всім гарного вечора.